Не знаєте, де ми? Відповідаю, в центрі найважливіших подій та заходів. Запрошую вас на власні очі побачити благочинне свято під назвою «Діти творять казку». Мене звати Єва Іонова, і я сьогодні не лише ведуча, а й учасник дійства. Поки я буду готуватись, пропоную вам тут все оглянути. До речі, кілька слів про організаторів і мету цього заходу. Ідея належить неперевершеному дизайнеру Оксані Караванській. Це не вперше вона дивує нас своїми оригінальними заходами, у яких головними героями є діти. Проте це свято має благодійну ціль – допомогти Буковському дитячому будинку-інтернату для дітей з особливими потребами. Долучитись до акції могли усі бажаючі. Потрібно було лише завітати у ательє Оксани Караванської, замовити та придбати собі казковий образ. А далі все просто. Гроші йдуть на потреби діток з інтернату, а ви і ваш казковий образ на передноворічну феєрію. А зараз трішки детальніше про саме свято. Отже, це інтерактивна казка або театралізоване дійство. Навколо чудові декорації, які допоможуть учасникам краще увійти в роль і передати казкову атмосферу. Допомагають втілювати казку не лише діти, а й дорослі, тобто режисер та актори театру імені Марії Заньковецької та театру юного глядача. Зараз кілька слів про образи. Погляньте, наскільки все цікаво та різнобарвно. Кожен учасник заходу неперевершений. Цікаво, звідки пані Оксана черпала натхнення. Відкрийте секрет, як відбувався процес створення костюмів. Можливо, ви їх створювали з дітьми?
О, це було, напевно, найтяжче, тому що, е, ну, по-перше, діти знають всіх героїв, які діснеївські. От, намовити когось на українські костюми мені вийшло виключно свою доньку Марічку, причому методом таким насильницьким сказала, що ти будеш українська принцеса і крапка. От, а всі діти, звичайно ж, хотіли вибирати саме тих добрих героїв, яких вони звикли бачити по мультиках. Дітки приходили, я їх запитувала, тобто повністю ідея костюма належала діткам, а моє вже було технічне виконання.
Від себе додам, приємно, що ми теж можемо взяти участь у благочинності і звикати допомагати тим, хто цього потребує. У нашій програмі не перший раз звучать слова «Творити добро легко, головне – бажання».
Знаєте, насправді сьогодні не просто дитяче свято, сьогодні таке, от, напевно, свято і для дорослих, тому що е, бачу і по батьках, і по старших, котрі сьогодні прийшли, тут якась така от особлива атмосфера, новорічна, красива ялиночка, усміхнені люди, е, красиві дитячі костюми розкішні. Ну, я скажу, що сьогодні справді свято.
На цьому все. Наступного разу ми знову будемо там, де найцікавіше. Мене звати Єва Іонова. Творіть добро та даруйте радість. Побачимось!